Вас вітає україномовний канал Казки у долонях. Підписуйтесь, ставте лайк та тисніть на дзвіночок. Для ваших діток читає казку Марися Шовкова. Казка «Літній дощик і калюжна королева Орися». У маленькому містечку, де квіти розцвітають одразу після світанку, жила собі дівчинка Орися. Їй було усього 6, але вона вже знала одну велику таємницю. Літній дощ не для того, щоб ховатися, а для того, щоб радіти. Одного ранку небо насупилося, а пузаті і веселі хмари розсипались дрібним теплим дощиком. «Дощ, хутчіше в дім!» – гукали дорослі. «Парасолі, плащі, де мої гумові чоботи?» – лунало звідусюди. Усі поспішали сховатися, хтось під дашок, хтось у магазин, а дехто навіть під газету. Але тільки не Орися. Вона вже стояла просто посеред вулиці, усміхнена, з розкритими руками і мокрим носиком. І прямо перед нею утворилася величезна калюжа, майже як озерце. «Ну що, пані калюжо, потанцюємо?» – засміялася Орися. Один стрип – бризки вгору, другий стрип – бризки на всі боки. Орися сміялася та раділа, ніби калюжі розповідали їй жарти. А ще знаєте що? Мама і тато Орисі ніколи не забороняли їй плюхатися у калюжах. Вони казали, на те і є дитинство, щоб радіти. Потім висохнеш та переодягнешся, а спогади залишаться назавжди. І саме тому Орися не боялася ні бризок, ні мокрих штанців. Раптом із-за кущів визирнув хлопчик у капюшоні. «А тобі не холодно?» «Холодно, коли в душі дощ, а зараз в мене літо», – відповіла Орися, показала на веселку, яка визирала з-за хмар. Хлопчик зняв капюшон. Потім прийшли ще двоє дітей, і ще, і ще, і вже ціла зграйка стрибала разом з Орисею по калюжах. А десь у вікні сиділа тітонька з парасолькою і бурмотіла. «Що за мокрі бешкетники? Хіба так можна?» А потім побачила, як один сумний хлопчик вперше усміхнувся і трішки розтанула.
А дощ усе накрапав і накрапав, лагідний, теплий, як обійми. Коли він нарешті стих, діти стояли мокрі, усміхнені і щасливі. "Ми тепер хто?" – обізвалася одна дівчинка. "Калюжні лицарі!" – вигукнув хтось. "А Орися наша калюжна королева", – сказав хлопчик, що ховався в капюшоні. І всі зааплодували. Навіть небо підморгнуло маленькою блискучою крапелькою. Відтоді, коли йшов літній дощ, дорослі дивувались. Чому вулиця така тиха? А це тому, що діти не тікали додому, вони бігли туди, де є найбільше калюж, бо знали, якщо поруч Орися, буде сміх, стрибки і справжнє дощове свято.